Тобто, якщо ти комусь розказуєш, то понятно, що треба прожити це разом з ними, або прожити до. І тоді це буде твоїм. А коли ти розказуєш не твоє, яке було до, і в момент це не стало твоїм, ти передаєш фуфло. Чуже – це фуфло. Тобто це, яке не стало твоїм. Це те, що ти, то і кажуть. Так тоді просто книжку відкрий і читай те, що там, знаєш, як кажуть. От, мертву книжку з мертвою інформацією до мертвих людей мертвий вчитель надає. Тому що ніхто в цей час не живий, бо якщо б вони були живі, діти по чесноку, вони просто встали і уйшли. І дійсно займались просто своїми, як вони і роблять. Вони розуміють, що їм фуфло втюхають, і вони... А, тому що, ну, точно за такі гроші а, а, в тому стані, в якому відношення до вчителя, в тому стані, яке відношення до людини, в тому стані, яке відношення до батька, а, до Бога, а в соціумі, в якому ми живемо під назвою Україн, не існує. Неякісне. Повністю безмежно негативне. І тому мене дивує, але зараз якби дивує, але при цьому я себе змушую повертатися до того часу, коли я цього не вмів робити, то я взагалі жив прекрасним життям, не парився часто. Але коли починав, от щось зачіпляло і починав паритись, я не міг дойти. У мене постійно був величезний, сука, внутрішній голод. Оце та й мене так дразнив, що я не міг, от, знаєш, от, от схватитися, а не можу. Хочу схватитися, а не можу. Раз, а воно уходило. І я бачу, як в тобі це, як тебе це бісить. Те саме, що мені, мене бісило десь там до, десь до дванадцятого-тринадцятого року, десь там. От там в мене почало складатися поступово, поступово. З дві тисячі дев'ятого-дві тисячі десятого почало так складатися. Можна сказати, що там з дитинства. В дитинстві я просто був таким, а потім щось обірвалось, і я не міг зв'язку цього потім налагодити. Мене розірвали. Я дозволив розірватися. Я не знаю, як цьому протидіяти. І оця біль розірваного тебе постійно спонукає не відкриватися в світові. Тому що тебе розірвали, і ти розірваний. Ну, ти пристав кишки, оце все, і ти, ну, поки що показувати. Розірване, а розірвали тебе в дитинстві. От що його правильно треба говорити, але треба, надо, ну, блін, як, як навчити а, відчувати, бути чесним, якщо це неможливо, поки людина не, з собою ніяк не примириться, це, цю чесність не знайде, увагу зі, зі своїм я не об'єднається, а, то ніякого чоловіка, жінку навчити бути хорошим в будь-якій ролі, вчителем, водієм, там, вченим, військовим, керівником, ніколи не буде.
Тому що те, що вони роблять, вони постійно будуть відчувати відсутність кайфу. І вони будуть його шукати через обов'язково шлях до кайфу запропонує саме диявол. Його задача розірвати з собою в дитинстві, щоб потім оцей розрив, в оцей розрив вставлятися сам. Він вставляється і пропонує постійно торг... він торгу... Євреї, це торгівля. Демон – це в першу чергу барига. Ну, а барига у нас з ким асоціюється? Тобто він пропонує тобі завжди, продає тобі, всучує тобі, і в кредит тобі дасть, що завгодно, щоб ти постійно нуждався в ньому, у цьому кайфі. Замінником. Я це як, ну, ти намагаєшся замінити щастя сексом, їжею, чим іще? Красивими покупками, владою, грошми. А воно не замінює музикою, різними інструментами, а наїстися не можеш. І вже навіть собі придумав переписувати музику, щоб хоч тут через гординьку себе заспокоїти і знайти оце щастя своє. А воно теж не заспокоює, не задовільняє, не будораже, не освітлює, не наповнює енергетикою цією класною.